Друзі, Йос Карпат. Сьогодні такий у нас особливий день у моєї теті, бабусі Василини. Сьогодні день народження. Сьогодні п'яте жовтня. Їй виповнилося сьогодні вісімдесят дев'ять років. Їдемо її сьогодні вітати, поздоровляти і щастя, здоров'я і много літ побажати. Отакі у нас тут файні дороги в Карпатах. Зараз там покажемо, які будуть далі. Осінь уже. Дивіться, друзі, з ким я їду, я не самий.
Всім привіт.
Це Іринка. Це моя дівчинка така файна. Ми їдемо з нею вітати нашу тету Василину. Купили їй київського торта там ззаду. Та і ще що ж таке, продуктів якихось, що їй треба. Друзі, дивіться, ми їдемо сюди до гори. І дивіться, які тут машини цікаві стоять. Жигуль, який сюди виїхав, я не знаю навіть коли, і Ауді виїхала сюди квадро. Я теж в шоці, як вона сюди виїхала, якщо чесно. Ну тут така дорога, що треба кліренсу мати високого, аби машина сюди виїхала. Повний привід, типу, та, але... Ну можна піддон пробити, але якийсь видко хлоп на Ауді не побоявся. Зараз ми під'їжджаємо вже тут на таку гору, і отам, бачите, отам та гора, і за тою горою там живе Василина якраз. Такі у нас тут, друзі, дороги до Тяті. Тут лише такими машинами їхати. Але дивіться, яка ззаду краса. Друзі, покажу вам, яка сюди машина виїхала була. Десь майже місяць тому. У суху погоду, правда, але ну, Жигуль був у отут. Якраз я. Я.
Ірина, як вам тут?
Супер.
<laughs>
Рекомендую.
А такі тут краєвиди, друзі. Ух, я вам сказав. Захід сонця. Друзі, ми вже підходимо до хати Василини. Нас вже зустрічають гайки.
Ну, привітик вам, привітик великий.
Дай Боже вам!
Дай Боже вам великий, великий.
Що, ви нас заждалися вже?
Назарчику, дай Боже вам здоров'я.
Дай Боже, дай Боже.
Привітик і дякуємо, що ви прийшли
Добрий вечір.
<laughs>
до нас у таку стару хату.
Та ми мусимо до вас приходити.
До нас і вам, і вам, сонечко, привітик великий.
Дякую. <laughs> Тоже.
Дуже, дуже вас поважаю. Як вас звати, я забув.
Іра, Ірина.
Іринка. Дуже приємно. Заходьте, будь ласка.
Заходимо, заходимо.
Дякую.
Добрий вечір, слава Ісусу Христу! Ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, много літа, би ви
Дякую, да Боже вам. Я вам нагорів, я ж все собі не знаєш.
та трошки змерзли, але...
Ти там такий ходив на рай, то там зібрані.
Та де ти, я в курсі ходив?
Я думаю, <laughs> Ющенко, молодець.
Ну. Та, ми прийшли до вас привітати з вашим днем таким файним народженням.
Рости Боже, Боже, щастя, здоров'я, много літа і год.
Взяли, взяли вам такий файний тортик. Взяли вам тут усяких продуктів.
Та вже сказав, а ти вже, Господи, а та на себе.
Оце вам понаскладуємо. Взяли вам рафаелки, не знаю, чи ви таке любите, чи не любите.
Кого?
Рафаелка, такі цукерки, знаєте.
А, я вам кажу, що це таке, рости би.
Взяли вам фарби тут якихось, що ви казали.
Много літ, щастя, здоров'я теж.
Та й все, розказуйте, як у вас здоров'ячко, все нормально.
О. Та таке, що я долізу.
Ледве лізете.
<laughs> Не можна ходити. Але
Але ще гриби би збирали, йо?
ні вже тепер.
Вже нема грибів.
Нема, та й не збирав.
Не збирали би вже?
<laughs> Бо нема.
Та по Євлюці ми...
Я ходила пару разів, але так вже не, не йшло. Не годно було.
Ага.
Та нема, нема за чим.
Ну ми ще з вами... Та ми ще з вами мусимо відео зняти, як ми в гриби йдемо. Ну. Ну. Мусимо зняти, мусимо.
А ви, а ви їхали сьогодні, їхали туди, на Білу Кобилу?
Йо, я їхав ще сьогодні.
Росте, та що ви тільки того принесли, та й на, я знаю.
Ні, ну та вам треба...
Де ж й на весіллі.
Вам пригисного щось треба, по-любому.
Та треба.
Багато вам ще лишилося викопати?
Та це вчання рано, вчання, вчання, вчання рано.
Я таки багато не було, що два відер, щось на десять відер є.
А.
Я багато не садила, я не гонно, багато не вкопали.
Це вчання рано.
А що, а, а що ще садили, крім барабулі?
Га?
Що ще крім барабулі садили?
Як садили?
Ну, що ще, ще крім барабулі, що в городі є у вас росте?
Що ще?
Йо.
Ще трохи гороху та й бураки трохи.
Бураки? Угу.
Та й бураки. Бураки багато нема.
Угу.
Ви що ж я пізно то все садила? Ви чесно, би все висипано, а я лише садила.
Ну-ну.
Ви розумієте?
Ну-ну. Ну-ну.
Я восьмого червня з лікарні вийшла.
Ну, а я ходив до її друге, я
Та ще тиждень не дало свята, які були там дощі.
Угу.
Та де, а ще два тижні це, це не сходило, що спека зробилася. Я не знаю, то що виросло.
Ну.
Я так,
<laughs> У вас усе росте, видите, у вас тут.
За барабола був вбив.
<laughs> Ну.
<laughs>
За рік дев'яносто років, йо?
Так. Да так.
То це буде храм?
А я знаю, що буде. Храм це храм.
Будемо на Бенджолі робити храм, йо?
Не те. А я не знаю, де я вже тоді буду.
Ну, то на Бенджолі як де?
<laughs> А в діло я не йду.
<laughs> Та вийдемо.
Це вже, якщо б мама дожила до дев'яноста років, то точно вже би вивезла туди.
Є чим їхати.
Навіть то те, що сюди возили на похорон, туди возили, Михайлкові, ну то, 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 то точно би вивезли.
Ну то добре, йдемо ми поваленьки.
Нам то вже
Вибачайте, якщо нам, якщо щось цей.
Що ти вже я тобі гроші брати за фарбу.
А є, та це вам нічого мені не треба.
Та я ж нічого.
Ні-ні-ні, та це вам все на день народження, це вам це.
Як воно нема? Кілька мета нам мені давати що?
Ні-ні, та це ми вам що?
Що ж я вам за вас ми забагато. Всяка.
<laughs> Ні, ні.
Аби ти нам тільки.
Добре, все, ми йдемо вже поволеньки, бо ми спішимо.
Ну що?
Все, любимо вас і чекайте в гості нас десь.
Спасибо. Аби я нас не люди. Угу.
Дякую, що прийняли нас.
Рости йойця дуже.
З днем народження.
Рости вам за що? Щастя, здоров'ячка, много літ.
Все, Іванку.
І здоров'ячка.
Ну, дай Боже, здоров'ячко.
Дай Боже.
А ти,
Будемо, будемо, якщо з вами.
Ой, Ірина, ти сонечку теж.
а ти ти? Ота на нас що ти?
І ось, друзі, вже кінець відео. Іринка моя вже поїхала на навчання, не встиг зняти з нею завершення. Ось так ми тету файно привітали. Пишіть, друзі, свої враження в коментарях. Як вам? Надіюся, все сподобало. Хто би хотів приїхати до тети Василини в гості, пишіть. То, звичайно, можу відвести до тети, поспілкуватися і так далі на гойдалку. Дуже таке гарне місце, дуже гарному селі вона живе. Дякую, друзі, що ви зі мною. Бережіть себе і нашу рідну Україну. Зустрінемось у новому відео. Я.